Це тусовка багатих і молодих любителів класних авто, дівчат і швидкості. Все почалося з одного хлопця, який хотів покататися з власними друзями, а закінчилося все. Ось ми і побачимо, як все закінчилося. Гей, мене звати Андрій, я не можу вимовити власне ім'я, але я можу вимовити назву Gumball 3000. Якщо казати 3000, то я вже не вимовлю. Як і будь-який класний івент, все почалося з людини, яка його очолила. В даному випадку це ось цей чувак – Максиміліан Купер. Ця людина живе життя, про яке я думаю опівночі в ліжку. Якщо ви подивитесь на його фото з життя, то ви обов'язково подумаєте, що він з якоїсь там багатої сім'ї. Але це абсолютно не так. Максиміліан народився в сім'ї бідного художника і музикантки, десь там в дуже глухих селах Англії. А якщо ви дивилися моє відео про Кларксона і фермерство, ви знаєте, що, справи в них там далеко не найкращі, причому вже давно. Більшість дітей з таких сімей ніколи не підуть взагалі навчатися в університет. Більше того, вони зачасту навіть не закінчували школу, а йшли, просто працювати на землі власних же батьків. Макс загалом вписувався в цю всю компанію, він займався футболом, але після школи таки пішов вчитися. Але до цього ми повернемося за хвильку. Перший і найбільший пуш в своєму житті Максиміліан дістав завдяки не мізкам, а милому личку. Він став моделлю, та ще й далеко не найнижчого ешелону. Він досить швидко почав підписувати контракти на десятки тисяч фунтів і тусувався з людьми, які вели такий світський образ життя. А витрачав він ці всі фінанси, понятно, на автомобілі. Але ви його не недооцінюєте, він не просто купив собі якусь класну і дорогу тачку і ганяв по автобанам. Ні. Він взявся за це хобі сильною чоловічою хваткою. Максиміліан почав виступати в Formula Vauxhall Junior і F3. Для вашого розуміння, він виступав в той самий час і на тих самих локаціях, що й, наприклад, Марк Вебер. Нагадую, якщо ви підпишетеся, поставите лайк, залишите якісь коментарі, взагалі поширите це відео, то в мене буде більше фінансової можливості для того, щоб знімати масштабніші і цікавіші відео. Не хочете підтримувати мене, то підтримайте мого монтажера, адже чим більше я буду мати грошей, тим більше буде в нього зарплата. Окей? А тут починається частина, через яку я йому завидую. По-білому завидую. Він паралельно з заняттям моделінгом і автоспортом пішов здобути освіту. Макс, попри своїх батьків, насправді не дуже сильно розумів так зване високе суспільство, хоча знаходився в ньому щодня. Коли він був на пітлейні, він бачив більш практичних людей з набагато більш інженерним мисленням. І ось якщо світ автомобілів і механіки він розумів без жодної допомоги, то ось для якраз цього світського життя допомога таки була потрібна. І це була чи не основна причина, чому він пішов вчитися саме на фешн-дизайнера в Central Saint Martins. Слухайте, якщо ви не знаєте, що це за виш, то сідайте поряд, я вам зараз все поясню, тому що це виш, в який я мріяв вступити роками. Це найкращий університет дизайну одягу в світі.
Вище немає куди, це топ з топів. Для вашого розуміння, його закінчив Олександр Маквін, а він як Міхаель Шумахер у Формулі 1, тільки в фешн-тусовці. Тобто Максиміліан був топовим водієм, вільний час він вкладав в автомобілі, а в будні дні він був моделлю і студентом найпрестижнішого університету з фешн-дизайну в світі. Вау! Як приватний пілот він був більш ніж успішним, але він не пішов далі. Там не було якоїсь дуже гучної ситуації по типу скандалу з босом чи зломаної спини. Ні, це була суміш адекватної оцінки своїх вмінь, фінансів, а що найважливіше, його характеру. Вкладаючи все, що він мав з модних показів, хлопчина все ще не мав достатньо фінансів, щоб купити собі місце в пелотоні F1. Крім того, він був собою відвертим і розумів, що він бачить певну таку собі стелю таланту, яку він так легко пробити не може. Грубо кажучи, він усвідомлював, що він не входить в ось цей 1% людей, які потенційно можуть отримати кубок чемпіона F1. А до того ж, хлопчина фанатів від епохи Джеймса Ханта в F1 70-х. Алкоголь на пітлейні після гран-прі, купу жінок, половину бюджету команди йде на тусовки. Але F1 в 90-х була вже на наступному етапі. Корпоративний, часами нудний стиль, ще більш гігантські і роздуті бюджети, телеметрія. Коротше, це все було для нього скучно. Принаймні він так це бачив. Він не за тим туди йшов. Хлопець хотів свята і похмілля в пентхаусі в Монако, а не ось це все ваше. І незважаючи на власні бажання тусуватися, він пішов вчитися. Тому що, що б у вашому житті не сталося, піти вчитися – це завжди правильний вибір. Тільки в його випадку він пішов, напевно, туди, куди не дуже сильно бажали б його батьки. Нагадую, що його батько був художником, а мама музиканткою. А він вступив в університет Сасексу на спеціальність право та кінознавство. І те, і інше йому знадобляться пізніше. Отже, що ми маємо в підсумку? Хлопець має дві вищі освіти, топове портфоліо моделі, хороші скіли водія, навіть пілота, і водночас не хоче йти жодним з цих шляхів до кінця. Йому, як і багатьом з нас, хотілося всього і водночас, але життя – це життя. Тільки є в ньому щось, що відрізняє його від інших. От не хотілося йому прийняти думку, що нудна офісна робота або слизький і швидкий моделінг – це покликання його життя. Він вирішив таки поєднати все. 1998. Макс надсилає листи своїм колегам з автоспорту і водночас тим з модного середовища. А все для того, щоб поєднати їх всіх в одній спільній тусовці. В нього на той момент вже непогані такі фінансові можливості, а також знайомства. На одному з інтерв'ю Максиміліан казав, що він не знав, як просувати свій івент. Чомусь я йому не вірю, тому що на листі запрошених були такі імена, як Наомі Кемпбелл, і Кейт Мосс. Він називає свій івент Gumball 3000. На питання, чому саме так, він відповідав, що це тупо було модним тоді, а також це було частиною його візії. Для участі в Gumball 3000 потрібен був внесок 3000 фунтів. Купер сказав, що по фінансам воно абсолютно не сходилося і він попав в величезний мінус. А чому сума була 3000, думаю, ви зрозуміли. Візія. Сам Макс задав тон усьому дійству. Замість того, щоб взяти найшвидшу тачку, яка в нього була, він взяв олдскульний американський поліцейський автомобіль. Чому Crown Victoria? Тому що це було шоу. Це був перформанс на 50 автомобілів. 50 тачок по маршруту Лондон, Ріміні, Лондон. І жодних навігаторів, жодних смартфонів, лише паперова карта, повний бак бензину і похмілля майже кожного ранку. Це виглядало як сюжет фільму. Вдень вони тікають від копів по автобанах, вночі вони розносять готелі в Італії. Аристократи, актори, музиканти, вони всі перемішались в одну таку велику, брудну, дуже п'яну, але дуже щасливу тусовку. По словам деяких учасників, Макс включав мигалки, які він чи то не зняв, чи то поставив сам. Коротше, він їх використовував для того, щоб розганяти трафік. Десь я таке вже чув. Хоч той заїзд ще був сирим, він відзначився досить великою кількістю зіркових грішків. Біллі Зейн, який буквально за 2 роки до того грав поганого хлопця в «Титаніку», їхав на машині Бонда на DB5. Джейсон Прістлі з Beverly Hills 90210 теж брав участь. Він тоді перебував на піку своєї слави і відзначився чи то першим вильотом з траси, чи то першим штрафом за перевищення, але що він точно зробив, так це привернув увагу MTV. Але до цього ми повернемось знову пізніше. Ріміні, маленьке містечко, в яке вони їхали, було дуже задоволеним потенційною увагою медіа і 50 суперкарами з зірками, які до них приїдуть. І тому влада дозволила взяти головну площу і влаштувати там тусовку. Учасники приїхали, заблокували весь рух і понеслося шампанське і все-все-все. Ну а найцікавіше було тільки кілька чекпоінтів. Готель в Парижі, потім якийсь там замок в Німеччині і тоді Італія. А люди, по суті, їхали як хотіли, будь-яким маршрутом. Хтось фінішував тоді, хтось ще колись. Між ними різниця була не то, що в хвилини, а час від часу в десятки годин. Коротше кажучи, Gumball 3000 заявив про себе гучно з самого початку, але найцікавіше було все ще попереду. У 2001 році, коли Макс вже підняв вартість вступу, щоб просто-напросто не обанкротитися, з'явилися вони – MTV. Хто пам'ятає, тоді по тому каналу було шоу Jackass. Так ось, це мега популярне шоу купило права на зйомку і показ епізоду, який був знятий на Gumball 3000. Цей епізод шоу став найпопулярнішим епізодом Jackass взагалі. Окремої уваги заслуговував їх Ягуар, тому що хлопці з Jackass не викидували з нього сміття, палили в ньому, спали в ньому Та й взагалі поводилось в ньому так, як, напевно, жоден власник Ягуар до того не поводився. Але з плюсів вони його потім розіграли на аукціоні. Але головним символом тієї епохи став не актор, не гонщик і не музикант. Ним став хакер Кім Шміц. Він був більш відомий як Kimble, а потім як творець Megaupload Kim Dotcom. Його зброєю масового винищення був Mercedes SV12. Це була просто яхта на колесах з мотором V12, яка теоретично могла б їхати 320 км на годину. І ми будемо з вами лише надіятися, що Кім так ніколи цього і не спробував. Всередині машина виглядала як якийсь центр управління польотами НАСА, тому що там були найсучасніші радари, сканери поліцейських частот, прибори нічного бачення і прямий інтернет-зв'язок в 2001 році. Стратегія Кіма була суперпростою і, як не дивно, дієвою. Ходять слухи, що цей чувак возив з собою в бардачку десятки тисяч доларів просто для хабарів. Кім створив собі образ недоторканого, поки інші намагалися якось уникати поліції або тікати від неї, він дуже сильно за це не переживав. Більше того, в хлопця була своя знімальна команда, яка створювала власний фільм про нього, де він був головним героєм і, очевидно, головним переможцем по житті. Я повторюсь, він на абсолютному серйозі возив величезну знімальну групу з собою і випустив навіть власний фільм, який назвав Kimble Presents Gumball 3000. Цей фільм ще до епохи YouTube став вірусним в інтернеті і зробив його, до речі, популярнішим серед гіків і айтішників. До речі, я забув додати, що в нього в автомобілі був супутниковий телефон і факс. Чувак був максимально, максимально відповідним до духу свого часу. Хлопець жив життя на максимум, але в 2012 році в його двері постукали ФБР. Імперія Megaupload тоді впала, а всі тачки конфіскували. Про цього чувака, якщо щось, є цілий пост в Телеграмі, там капець історія. Після MTV картинка стає якіснішою, а ставки стають вищими. Учасники більше не катаються на якихось там старих лотусах чи Crown Victoria. Ні. Новим стандартом являються найшвидші автомобілі свого часу. Ferrari Enzo, Koenigsegg CCR, машини, які коштували мільйони баксів, проїжджали всю дистанцію і через тиждень були всі в подряпинах, обклеєні скотчем і дуже брудними. Зірковий склад теж змінився. У 2004 році Адрієн Броуді отримав Оскар за головну роль у фільмі «Піаніст». А вже через 2 місяці він на своєму червоному Porsche 911 летів у Gumball 3000. Це був пік свободи, тому що поліція ще не знала, як реагувати на табун зі 100 суперкарів, які пролітають повз тебе на швидкості в 300 км на годину. Інтернет ще не дозволяв тоді передавати всі файли миттєво, але як тільки він зміг, інтернет став великим і страшним, В контракті з'явився один важливий, але дуже маленький пункт. Абсолютно всі дані проходили через руки менеджерів і піарників Gumball 3000 перед публікацією. На момент появи Ютубу жодне відео не могло там з'явитися без їх згоди. Інакше чекайте позову до суду. А я нагадую, Максиміліан мав освіту в сфері права. Коротше, все несеться. Купа грошей, тачок, кожен рік це просто підготовка до наступного Gumball 3000. Здавалося, що б могло піти не так. Але сталося саме те, про що думали всі, коли перший раз бачили кадри з Gumball 3000. 2 травня 2007 року. Македонія. Це не був веселий виліт у кювет, як раніше. Це була трагедія. Один з екіпажів на Porsche 911 влетів у цивільний Volkswagen Golf, в якому їхало літнє подружжя. Водій Гольфа не доїхав до лікарні, а його жінка покинула цей світ вже через 2 дні. Світ миттєво змінився. Ще вчора преса називала їх крутими бунтарями, а сьогодні вбивцями на автомобілях. Всі великі спонсори, такі як Adidas чи Vodafone, менш ніж за 24 години розірвали всі контракти, щоб не портити собі репутацію. Перше в історії Макс Купер зробив те, чого від нього ніколи не очікував ніхто. Він скасував Gumball 3000. Прямо посеред Європи гонка просто зупинилася, і всі змушені були роз'їхатися по домам. Макс абсолютно серйозно і справедливо замислився, чи не закінчити івент назавжди. Але він так цього і не зробив. Зате він зрозумів, щоб вижити, потрібно подорослішати. Піарники і менеджери Макса, мабуть, взяли його слова занадто близько до серця, тому що вони організували наступне ралі через Китай і Північну Корею. Не Південну. Північну Корею. От настільки чуваки відволікли людей від минулого івенту. До речі, маршрут починався в США. І для того, щоб переправити всі суперкари через океан, вгадайте, що вони використали? Ан-124. Чомусь ми постійно виступаємо якимось мостом між капіталізмом і комунізмом. Після випуску першого iPhone, Gumball, як і весь світ насправді, змінилися. Вони насправді були першими, хто намагався зробити пряму трансляцію на YouTube всього івенту. Мастодонти. Сьогоднішній Gumball 3000 – це вже не виклик системі. Тепер вони частина системи. Вхідний білет тепер коштує від 50, а то й до 100 тисяч фунтів. Серед учасників тепер не хакери-втікачі, а всякі криптомільйонери, ютубери і діти шейхів. Поліція більше не влаштовує жодних облав. Тепер копи перекривають вулиці міст для того, щоб вони могли проїхати через місто без заторів. Ну і щоб фани змогли зробити гарні селфі. Фанати оригінального Гембелу кажуть, що він втратив свою душу. Він став більш комерційним, безпечним, нецікавим і інстаграмним. І взагалі вони мають рацію, тому що романтика бунтарства зникла. Але правда в тому, що якби ця романтика не зникла, швидше за все, Зник би Gumball. Після трагедії у 2007 році у Макса Купера був дуже важкий, але зрозумілий вибір. Або стати професійним шоу, або зникнути. Він свій вибір зробив. Надіюся, вам подобаються теми моїх відео, тому що я намагаюся підбирати їх такими, щоб вони були не представлені не тільки на нашому сегменті YouTube, але й загалом на всій платформі. Таких не зовсім багато, але все ж вони все ще існують. Якщо вам ці всі історії по душі, підпишіться. Ви можете також підтримати канал фінансово, але це не обов'язково. Не забувайте, будь ласка, задонатити сьогодні свої 10 гривень на ЗСУ. Можете також стати спонсором каналу, тоді ви будете дивитися відео без інтеграції і з виключеною монетизацією, тобто без реклами. Ну, а ще у вас буде додатковий контент. Дякую, що додивилися до цього моменту. З вами був Андрій і до наступного тижня.